Kite у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м, модель 555. Рюкзак має два відділення. В попередній частині має брелок підвіска гумовий, також гумові бейджі на липучці. Бічні кишені для пляшки для води або термосу, світловідбиваючі елементи. Основне відділення має органайзер з малюнками для навігації, ключниця, внутрішні роздільники з флісом для планшета, для підручників, зошитів. Відділення для формату А4. Повсюду брендована підкладка. Ортопедична спинка з дихаючими подушками Ergo Kids. Стильний гаманець. Прогумоване дно з ніжками.